Культурні події. І кожен з нас, все, що ми вміємо робити, якщо це виходить на міжнародний рівень, то зайвий раз про нас будуть говорити, нас будуть впізнавати, нас будуть просто розуміти, бо ми робимо нашу справу через культуру. І, до речі, так легше розуміти людину. А от, як ви бачите, перемога на Євробаченні. Також у нас є фільм, наприклад, «Довбуш».
Довбуш.
Дуже рекомендую, хто ще не бачив, твоя улюблена фраза.
Так. То є ні.
То є мої горі.
То є мої горі. Да.
Цілий місяць ходив, повторював.
<laughs> То є мої горі.
Серіали «І будуть люди» або «Сага», які вже перекладаються так само. І це також є культурна дипломатія. У нас є виступ
Джамала.
Джамали, яка вона є представником, вона з Криму, і вона співає кримськотатарською, і це, звичайно, одразу впливає, людина одразу починає про це думати і ототожнювати Крим і Україну. І потім у нас представник Іван Марчук, за кордоном його одразу впізнають і впізнають, що це Україна. Нам треба боротися за інших, але нам треба творити нове.
Жадан.
Так, звичайно. Але ж ви знаєте, скільки книжок перекладено. І люди впізнають. Тож, як можна змінити уявлення про Україну, спираючись на культуру, на просування культури? Одна людина, будь ласка.
Це
Жовтий слон.
Так, давайте так коротко. Ну, просто міняти уявлення, наприклад, продемонструвати і поширювати також сучасних наших, наприклад, художників, там різних кінотвори, музичні твори серед аудиторії, тому що часто це у нас, особливо в Європі, можливо, застаріле уявлення, таке увесь час падав на період козацтва там або в попередні історичні епохи, але не потрібно забувати і про сучасне, щоб показувати, що ми не тільки пишаємось нашою спадщиною, але й нашою сучасністю також, всіми цими як ну, культурними діячами і різними творами мистецтва.
Точно. Так, зараз передаю слово. Аніта, це я.
Вітаю, я Аніта Мамун, я редакторка каналу ATV Español. Дякую за цю можливість сьогодні виступити. Наш канал – це інформаційний проєкт, який висвітлює події в Україні для іспаномовної аудиторії. Ми розповідаємо правду про війну, про українську культуру. Але наша робота – це не просто транслювання фактів. Важливо саме те, як ми це робимо, які теми ми обираємо і як ми говоримо з нашими глядачами. Adelante.
<laughs> Так, і в першу чергу важливою складовою нашої роботи є вибір тем. А саме ключові фактори. Коли ми обираємо теми для наших публікацій, ми орієнтуємося на три. Це актуальність, тобто чи ця тема зараз на порядку денному, чи вона хвилює взагалі людей. Далі йдуть інтереси аудиторії, це найбільше зачіпає нашу аудиторію, нашу іспаномовну спільноту. І ви можете побачити приклад на екрані. Це такий звичайний варіант, як можна дізнатися інтереси нашої аудиторії. Це encuesta, опитування. І наступне – це можливість пояснити складне простими словами. Не всі глядачі далеко розуміють політичний, військовий контекст, тому важливо подавати інформацію доступно. Ось. <laughs> Наприклад, якщо в Україні відбувається якийсь масований обстріл, чи важливе політичне рішення, ми пояснюємо не лише сам факт, а й його значення для світу і для кожного українця. Таким чином ми можемо перейти до ось цієї наступної проблематики, це чутливі теми, а також вплив слів. Деякі теми, як уже ми про це говорили, можуть відштовхувати аудиторію, навіть якщо вони дуже важливі. Наприклад, коли ми говоримо про дітей, які постраждали під час війни, або про волонтерів, які перебувають зараз в найнебезпечніших зонах. Це насправді викликає різні емоції у людей, і дехто може відчувати безсилля, переставати дивитися такий контент, і ми нікого не засуджуємо, але при цьому ми шукаємо баланс. Ми не уникаємо складних тем ні в якому разі, але намагаємося додавати відчуття контролю та надії. Якщо розповідаємо про обстріл, ось, будь ласка, це один той самий шортс. Ми показуємо сам обстріл і як люди об'єднуються, як вони допомагають один одному. Якщо говоримо про волонтерів, то наголошуємо на їхній силі, на їхньому результаті їхньої роботи. Ще одна частина нашої роботи – це візуал. Насправді дуже цікава тема, тому що дизайн і кольори відіграють надважливу роль у створенні медіаконтенту і у сприйнятті інформації нами. Ми ж використовуємо синій та жовтий, аби підкреслити наш український контекст. Контрастні кольори – це наша фішечка, бо нам потрібно привернути увагу. І чіткі заголовки. Вони одразу передають суть матеріалу, тому заставки мають бути зрозумілими абсолютно з першого погляду, адже в соцмережах, і я думаю, ви також, люди вирішують, чи дивитися відео буквально за лічені секунди. І окремою такою частиною я б хотіла поговорити про проєкт Discurso de Odio. Це наш спільний проєкт з ЦПД, Центром протидії дезінформації. Це ініціатива, яка спрямована на боротьбу з дезінформацією та пропагандою. А чому це важливо взагалі? Тому що ворог використовує різні методи впливу, не лише зброю, а й слова, і він використовується здебільшого для того, щоб посіяти страх, ненависть та недовіру. У соцмережах можна побачити різного виду маніпуляції, наприклад, що українці самі винні в цій війні, що підтримка України – це марна справа. А у нашому ж проєкті ми пояснюємо, як розпізнавати ці маніпуляції, як протидіяти пропаганді та як їй не піддаватися.
Тож на каналі UATV Español ми вибираємо теми на ос, <laughs> які найбільше хвилюють аудиторію, які не втрачають інтерес і довіру до нас. Ми використовуємо сильний візуал і протидіємо мові ненависті та пропаганді. Дякую вам за увагу. Діліться правдою, не бійтеся діяти. Ваша підтримка дійсно має значення. Дякую.
Gracias, señorita.
Так, зараз, ну, ми про УАТВ Еспаньоль більше розкрила Аніта. Зараз ми The Gays, трошки я прокручу. Бачите, наш Хав'єр на заставках.
Гарно, гарно.